Добрий день, мої малята! Дуже рада вас вітати! Сьогодні я отримала ось такого листа. Давайте його прочитаємо і дізнаємося, хто ж нам його надіслав. Цікаво, правда, дітки? Так. Ага, все зрозуміло. Дітки, нам цього листа надіслала лялька Оксанка. В неї завтра день народження, а вона не знає, чим же можна їй святково прикрасити її кімнату, бо прийдуть друзі, а кімната не прикрашена. Дітки, а скажіть, будь ласка, чим можна прикрасити кімнату? Правильно, різнокольоровими яскравими повітряними кульками. Я пропоную вам зробити з кольорового паперу кульки і надіслати їх ляльці Оксанки, і вона прикрасить свою кімнату. Дітки, зверніть, будь ласка, увагу, як зробила я. Дітки, бачите, різнокольорові кульки, вони тримаються на ниточках. А давайте зараз з вами порахуємо, скільки кульок. Одна, друга, третя. Отже, скільки кульок? Три. Три кульки. А якого кольору кульки? Блакитного, червоного, жовтого. А давайте подивимося і порахуємо, скільки ж ниточок. Одна, друга, третя. Отже, три кольорових кульки, які тримаються кожна на своїй ниточці. Дітки, а що нам потрібно для того, щоб зробити таку красу? Нам потрібна ось така клейонка, аркуш паперу, на якому ви попросите про допомогу своїх матусь, щоб вони вам намалювали ось такі ниточки. Нам потрібні шаблони. Ось у мене, бачите, є шаблони повітряних кульок. Жовта, блакитна та червоного кольору. Ще нам потрібен ось такий клей і серветка. Ну що, дітки, до роботи! Мої маленькі друзі, але давайте для початку зробимо зарядку для пальчиків, щоб вони не лінилися, а гарненько потрудилися.
Надую повітряну кульку маленьку. Стане вона поступово кругленька. Якщо я стискатиму кульку в долоні, то швидко вона лусне в моєму полоні. І стане повітряна кулька тендітна, в руках моїх зовсім непримітна. Дітки, ось у нас вийшли такі красиві, яскраві, різнокольорові кульки. Ми їх обов'язково відправимо ляльці Оксанці.
Дякую вам, малята. Тепер у мене буде свято.
Ви були сьогодні дуже розумні дітки, дуже слух'яні. Я вам вдячна. Мої любі, всього вам самого найкращого. До побачення!